Без шкільних кімнат і спортивного залу залишилися учні школи в Охтирці, що на Сумщині. У понеділок вони прийшли на навчання до будівлі, в якій немає даху. Ще на початку літа у сумській школі номер 3 взялися за ремонт, та через нестачу коштів і так і не змогли довести справу до завершення.
Частину необхідної суми виділила міська рада, дещо дали благодійники, але цього не вистачило. Тепер щонайменше місяць школярі не матимуть змоги навчатися в класах на третьому поверсі і відвідувати спортзал.
На 60% роботи виконані, але гроші перші пішли тільки минулої п'ятниці за ці роботи. Відповідно, роботи будуть продовжені, і маємо впевненість, що на протязі місяця все буде закінчено.
Школа, ну, я би сказав, у дуже поганому, якщо не сказати жахливому стані. І спортзал, і третій поверх. Зараз ми бачимо, що школа не готова до навчального року.
Ну а в одній зі шкіл Чернігова навчальний рік розпочався зі скандалу. Територія дитячого садочка при Чернігівському ліцеї номер 16 скоротилася щонайменше на 20 соток. Міське управління освіти погодилося на передачу шкільної території під приватну забудову. Дерибанити землю почали кілька років тому. Серед трьох власників ділянок, а тепер вже і котеджів, голова Чернігівської облради.
За непідтвердженою інформацією, нові власники шкільної землі – керівники обласних управлінь внутрішніх справ та Служби безпеки України. Намагання ТVi з'ясувати прізвище власників у міському відділенні Державного реєстру речових прав на нерухоме майно була проігнорована. Натомість журналісту порадили не пхатися куди не слід.
Якщо під забудову, хай буде під забудову. Це ж така ситуація.
Управління освіти відмовляється від своєї частини земельної ділянки. Чому, для кого, на якій підставі? Це не зрозуміло навіть нам, депутатам.